Ви коли-небудь мріяли торгувати крипто автоматично без кодування, не сидячи перед графіками цілий день? Саме це і пропонує Pionex. З 16 безкоштовними ботами та низькими комісіями автоматизація працює на вас 24/7. У цьому відео розповім про плюси, мінуси та чи вартий Pionex вашого часу. Що таке Pionex? Pionex – це криптобіржа, популярна завдяки вбудованим торговим ботам. Підходить новачкам і досвідченим трейдерам для автоматизації стратегій. Без стороннього ПЗ, без додаткових витрат. Просто відкрийте рахунок, оберіть бота і починайте торгувати. Ключові переваги. Ось чому люди обговорюють Pionex. По-перше, боти повністю безкоштовні. Від грід торгівлі до арбітражу – повний набір стратегій, готовий до роботи. По-друге, комісії дуже низькі – 0,005% за угоду, значно дешевше більшості бірж. По-третє, Pionex регулюється. Зареєстрований у FinCEN в США та надає докази резервів для прозорості. Додаток зручний, має демо-торгівлю, миттєвий своп і Pionex Earn для пасивного доходу. Слабкі сторони до уваги. Звісно, жодна платформа не ідеальна. Pionex не має сильної фіатної підтримки, тож зазвичай вносять крипту, а не готівку. Дехто скаржиться на повільну підтримку, а відгуки на Trustpilot різні. Хоч боти потужні, все одно треба стежити за угодами. Автоматизація не гарантує прибуток. З ботами проти без ботів. То яка різниця між торгівлею з ботами та вручну? Коли ринок боковий, грід-боти ловлять малий прибуток, а не сидять без діла. Боти допомагають бути дисциплінованим, усуваючи страх і жадібність. Коротше, торгуєш розумніше, а не важче. Як почати? Почати дуже просто. Крок перший. Зареєструйтесь на Pionex за посиланням в описі. Крок другий. Внесіть криптовалюту, наприклад, USDT або ETH. Крок третій. Виберіть бота, наприклад, торгового бота Grid. Крок четвертий. Встановіть параметри, ціновий діапазон і розмір сітки. Крок п'ятий. Активуйте бота для автоматичної торгівлі. Слідкуйте за роботою в додатку, змінюйте налаштування. На Reddit кажуть, Gridbot дає гарний прибуток на бічних ринках. Багато хто вважає його найстабільнішим ботом для новачків. Але попереджають, боти не гарантують доходу. Перевіряйте плаваючий PNL, коригуйте налаштування розумно. Готові спробувати автотрейдинг? Спробуйте Pionex сьогодні. Посилання для реєстрації в описі нижче. Клікніть, вивчіть ботів, змініть свій підхід до трейдингу.
Пам'ятайте, це не фінансова порада. Криптотрейдинг ризикований. Вкладайте лише ті гроші, які можете втратити. Це відео – лише огляд роботи ботів Pionex. Дякую за перегляд огляду торгових ботів Pionex. Сподобалось? Лайкніть, підпишіться, поширте серед друзів. Нехай боти працюють, а ми зустрінемось у наступному відео.
Let the bots do the heavy lifting, and we'll see you in the next video.